Маленький тоненький зазорчик.
Ну, я
Вирівнюємо кермо. Раз, два. Все, без показчика на рівному кермі.
без па.
Продовжуємо рух. Їдемо далі. Далі випуклість бачимо в верхньому дзеркалі.
Ага.
Випуклість арки ми засаджуємо на бордюр. <clears throat> Затягуємо, затягуємо.
Так.
І ще, і ще. Ми чисто на гальмах, нам тут газ взагалі не треба.
Та-та, та вообще який газ. Я загальм мені швидко.
Так, підтягуємо, підтягуємо. Ось вона засадилася.
Так.
Є?
Так. Ага.
І ще можна чуть-чуть. Вообще огоньок. І у нас якраз е, оцей кутичок уже за стійку гарно зайшов.
Угу, угу, угу.
Закручуємо кермо від бордюру. Не трогаємо ні показчики, ніфіга. Далі, е, контролюємо оце дзеркало, щоб бордюрка відкривалась. Продовжуємо рух. І дивимося, чи відкривається бордюрка в огляді по верхньому дзеркалу. Це тільки видно, бо воно у нас опущене.
Угу.
Затягуємо, затягуємо. Відкривається?
Так, трошечки, да.
Пойдет? Добре. Тепер дивимося, щоб в лівому верхньому ми не вилізли жопою за машину, а оцей кутик передній заховався за цю. І туди, і туди дивимося. Тобто праве дзеркало нам нафіг не треба вже.
А, і туди, і туди передок.
Тільки ліве і передок.
Ага.
І ще трошки. Є?
Так.
Жопа скоро вже вилізе, а морда вже заховалась.
Да. Да, все.
Вирівнюємо кермо. Паркінг, ручник.
Так, паркінг.
Ми молодці. Далі лівий показчик, продовжуємо рух. Ручник, драйв. Працюємо, працюємо. Кермо повністю викрутимо. Ми на повному вивороті сюди зайшли, значить на повному і вийдемо. Веселей. І в дзеркало дивимося. Можна? І дзеркало ще, і вперед, і дзеркало ще, і вперед, і дзеркало, і дзеркало.
Так, я вже в маленьке дивлюся.
В будь-яке. Добре. Вирівнюємося і знову спробуємо паралельне паркування. Вирівнюємо і правий показчик вмикаємо. Це ми шукаємо місце для паркування. Тобто ми з ним повинні стати.
Угу.
Виставляємося, щоб його край машини, пригальмовуємо здалеку, не в кінці отак от хірануть, а ми на гальмах повинні бути. Виставляємо, виставляємося. Отак приблизно.
Угу.
Задня передачка, <clears throat> менше думаємо, більше робимо.
Так.
Кермо, працюйте. Далі дзеркало. В нас ніхто не їде?
Ні.
Добре, поїхали. Отой ланос ми шукаємо в верхньому лівому дзеркалі зазором. Ми на гальмах, ми пригальмовуємо, щоб не провтичити цей класний момент. Це він. Так, вирівнюємо, не думаємо. Робіть свою справу і продовжуємо рух. Далі вже арку засаджуємо на бордюр.
Угу.
В лівому дзеркалі там ланос не поїхав. Все, дивимося знов туди. Тобто в одне дзеркало не залипаємо. Без поспіху. Оце огонь. Огонь. Закручуємо. Видно, що ми засадили арку на бордюр по верхньому дзеркалу?
Так, так, ми куди їдемо? Вправо знову.
Та ні.
Ні, вліво. Протилежно.
Якщо ви будете думати, то тоді за кермо не треба.
Да, ліво. Вправо.
Треба обдумати це все за машиною.
Да, от я хожу, ми з вами позаймаємося, я хожу, обдумую, обдумую.
Да, да. Після заняття можете це все обдумувати.
Добре.
Зараз просто робіть.
Добре.
Спочатку, коли ми стали в бордюр, потім від бордюра.
Вправо, вправо, потім бордюр від бордюра.
Ні-ні-ні, в бордюр, потім від бордюра.
Угу.
Ми ж можемо і другою стороною ставати.
Ага, бордюр від бордюра.
В бордюр, потім від бордюра.
Добре, добре.
Добре? Все, поїхали. Ми жопу спочатку в бордюр, потім жопу зараз від бордюра.
Так. Так.
Логічно?
Так.
Так.
На це дзеркало нам нафіг уже не треба, воно відкрилося.
Не треба. Угу.
Дивимося, щоб жопа не виставилась, але морда заховалась. Жопа не виставилась, але морда заховалась. Жопа не виставилась за весь ряд, а морда заховалась. Все, вирівнюємо, отлично. Паркінг ручник, до побачення. Хоп-хоп, продовжуємо рух. Лівий показчик. Ручник, драйв, веселей, веселей, кермо, дзеркало. Кермо пов... Нет.
Повністю.
Якщо ми сюди на повному вивороті заїхали, то ми лише на повному вивороті виїдемо.
Виїжджаємо. Ага, ага, ага.
Це ясно? Дзеркало. Нахилитися до керма. Немає? Закручуємо більше, більше. Бігом закручуємо. Добре, знову паралельну парковку, тільки передом спробуємо. Правий показчик, праве дзеркало. Можна?
Так.
Пригальмовуємо. Там щось клацнуло.
Ой.
Блять, блять. Правий.
Так.
Вперед дивимося, допоки не вирівняємося. І лише коли вирівнялись, ми можемо подивитися верхнє дзеркало.
Ага.
І це огонь.
Ага.
Паркінг, ручник, показчик.
Синик.
Ще раз, ми тут ліворуч не повертали, ми під'їжджали до бордюру.
Угу. Подюру.
Ми повинні... Він, він просто вирубився, коли ми коригували машину, так?
Угу, угу.
Він повинен залишитись правий.
Да, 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 да.
Ми правий як включили, він буде вирубатися, ми його дублюємо. Це як ми ото при розвороті дублюємо лівий, він вирубається, і там з лівим ми вийти повинні.
Угу.
Да?
Угу, угу, да, да.
І тут же з правим ми повинні і зупинитись.
Ми право. Угу, угу.
Ясно?
Так.
Продовжуємо рух. Показчик, дзеркало. І робимо, робимо все інше. Ще дзеркало. Можна? Закручуємо кермо і поїхали. Нахилитись до керма. Немає точно нікого. Ще раз нахилитись і закручуємо, закручуємо. Добре. І це все перешкода. Це ми тільки що виїхали з лівим показчиком. Тепер з правим повернемося назад. Правильно?
Угу.
В цьому логіка.
Да, оце, оце логіка.
<clears throat>
Так.
І закручуємо, закручуємо. І вже беремо дугу, рівняємо. Все, він вирубиться сам. Шикарно. Їдемо далі.
Так.
Тепер замітуємо, що а, тут зайнято було, і ми поїдемо далі, туди розвернемося.
Ага. Угу.
Тут можна без показчика, бо єдиний напрямок. Це не перехрестя, це просто вигиб дороги.
Угу.
Але пригальмувати перед поворотом, бо він достатньо різкий і вузький.
Угу.
Морда хай бордюрку проїде, потім завертаємо. Завертаємо. Під бордюрку отак от взяли. Все, пойдет, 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 пойдет. І рівняємо, щоб ми бордюрку не пройшли. Лівий показчик вже, ми будемо розвертатися. Там ми дотягували на базар-вокзалі мордою до забору, а тут мордою до цього знаку дотягуємо.
Ага.
Зустрічка раз, зустрічка два. Попутка не обганяє. Закручуємо кермо. Максимально, максимально.